Привіт, українські друзі! Сьогодні ми разом дізнаємося про одну з найвідоміших споруд в Китаї. Це Велика Китайська стіна. Велика Китайська стіна – це одне з найбільших величних і вражаючих інженерних досягнень в історії людства. Ця грандіозна споруда була зведена протягом багатьох років і завершена лише до закінчення правління династії Мін, розтягнувшись зі сходу на захід у північних регіонах Китаю. Вона долає пустелі, степи та круті гори. Історія Великої Китайської стіни тісно переплетена з розвитком феодального суспільства в Китаї. І вона пережила як період розквіту занепад китайської феодальної епохи. У даний час руїни Великої Китайської стіни можна знайти в 16 провінціях, автономних районах та містах, охоплюючи різні куточки Китаю.